Всіх вітаю, мене звуть Катя Беннет. Таке моє жестове ім'я. Я працюю директором школи у Британській Колумбії, школі для глухих дітей в Канаді. І мене попросили, щоб я розказала, як ми досягли того, що американська жестова мова залучена в навчання глухих дітей і стосовно майбутнього глухих, і я із задоволенням вам це все розкажу детально. У мене є нотатки, я буду на них дивитися для того, щоб вам досконально надати інформацію. Клопотання і розвиток стосовно жестової мови американської – це дуже-дуже актуально і важливо для глухих дітей, тому що це мова, це розвиток мови, це ідентичність людини, це освіта, це рівність і це актуально. Я можу пояснити стосовно напрямків, що можна взяти для того, щоб клопотати, це можна стосовно батьків, клопотання до Міністерства освіти. Перше, це підкреслення статусу, що мова, вона повноцінна, рідна мова глухої людини, і це саме мова. І американська жестова мова, вона зберігає і систему, структуру, і синтаксис, і це не те, що взяти з англійської словесної мови і ну, щось там сформувати жестовою мовою. Ні, це візуальна, спеціальна мова для розвитку глухої людини, це дуже-дуже важливо. Друге, важливість того, щоб була доступність саме мови, вона має бути загальнодоступною для всіх глухих дітей. Всі глухі діти мають повністю мати цей доступ і мати цей доступ з самого дитинства, з періоду немовля, надавати, вкладати жестову мову для того, щоб вона могла комунікувати і спілкуватися під час свого зростання, спілкуватися з усіма. І бо жестова мова – це рідна мова для глухої дитини. І якщо забрати жестову мову від дитини, то це буде недолік, буде відставання в розвитку, відставання, це будуть виникати великі дуже проблеми стосовно освіти, з комунікацією в соціальному середовищі, і будуть дуже багато труднощів. Тому якомога раніше, якомога з самого початку вкладати рідний рідну жестову мову глухим дітям. Також має бути зв'язок американської жестової мови з академічною успішністю. Для цього важлива саме взаємодія, і дійсно всі дослідження, вони підтверджують того, що саме найкраще, коли якомога раніше буде закладена жестова мова для того, щоб потім дитина може вивчати словесну мову, бути дуже грамотною, дуже може мати сильний фундамент для саме завдяки жестовій мові, мати сильний фундамент. Четверте – це те, що формування глухої ідентичності і культурної приналежності. Це дуже важливо і цінно. Це центральна частина саме культури суспільства глухих для розвитку, щоб вони бачили себе з позитивної сторони, щоб вони самі себе ідентифікували, щоб вони пишалися, щоб вони мали цей взаємозв'язок. Також п'яте – це реалії в житті, це демонстрація цих практичних переваг, тому що можна буде потім навчатися в коледжі, в університеті, працевлаштуватися в суспільстві глухих. І дійсно має бути повне розуміння комунікації, спілкування. Також я можу вам поділитися, це можна представлення історії успіху, можна розказати дітям про успішних глухих людей, щоб вони бачили ці приклади, і це може надати дітям саме жестовою мовою ці приклади. Спочатку діти будуть соромитися, а потім вони сміливо будуть себе представляти. І це саме не просто робити щось за них чи допомагати, а щоб вони самостійно формувалися. І також підтримка саме глухих лідерів для майбутнього, саме щоб вони були вчителями. І це дуже-дуже важливо, тому що самі глухі вчителі, вони знають культуру, вони гарний приклад, вони самі відчули і проживали це життя. Глухі вчителі, вони можуть використати саме ці моменти для того, щоб бути прикладами для дітей. Також важливий взаємозв'язок з родинами, надати роз'яснення, детальну інформацію стосовно жестової мови, надати різні ресурси, показати їм, допомогти, щоб вони розуміли, залучати їх в спілкування, можливо, це проведення семінарів або запрошення на різні заходи для глухих людей, щоб вони могли зрозуміти, ага, це їхня культура, ось така, основана на жестовій мові. Також має бути опора на наукові дані, саме навчання. Якщо батьки хочуть вивчати жестову мову, то потрібно це підтримати, потрібно це розвивати для для розвитку саме завдяки жестовій мові. І дуже багато прикладів, і можна їх запропонувати батькам, і це їм допоможе. І такі види, які я перелічила, вони дуже-дуже зручні для клопотання стосовно захисту і стосовно розвитку жестової мови. Я отримала декілька питань, і на ці питання мене попросили, щоб я відповіла, то без проблем я надам відповіді. Перше питання: чи вивчається американська жестова мова з першого по 12 клас? Звичайно, з самого початку, з першого класу, якомога раніше навчається жестова мова і до 12 класу. Так. Друге питання: скільки ж годин на тиждень є навчання? Ні, кожного дня. Також є додаткові в класах, є обов'язкові ці заняття вивчення американської жестової мови. Наступне питання, чи єдина програма для всіх учнів в кожному класі? Так, звичайно. І в кожному класі, звичайно, в кожному класі є різні рівні, і це все на підставі американської жестової мови повністю. Наступне питання: хто ж був чи є розробниками програм? Це глухі люди, вони лінгвістично розробляють ці програми і надають їх для навчання. Наступне питання, чи використовуються підручники? Саме підручників спеціально для глухих в нас немає. В нас є навчальні плани, різні матеріали, так, але саме підручників офіційних в нас немає. Шосте питання: а що ж вивчається на уроці, як цей урок проводиться? То є різні, ну, методи, наприклад, вивчається конфігурація, потім поезія, граматика, синтаксис, ідентичність, потім питання ідентичності, культури, історії, суспільна діяльність і різні-різні питання, і також сучасні технології для глухих. І це все вивчається в класах. Яким чином будується урок? Все базується на жестовій мові, культурі, комунікації, спілкуванні, розвиток спілкування, також візуалізація, вивчення цього і різні-різні предмети І блоки навчання. В молодшій школі це на більш простому рівні, і до старших класів більш вже складніше. Питання стосовно основних матеріалів курсів, ну, це різні є візуальні матеріали, навчальні, потім вчителі самі розробляють власні матеріали з залученням питань культури, також стосовно жестової мови, використовуються тестування, іспиті, там, ну, різні методи. Чи вивчається теорія американської жестової мови? Якщо так, що входить? Так, звичайно, вивчається теорія, так. І це саме і граматика, і система, як взагалі історія виникнення американської жестової мови повністю, все, що пов'язано саме глухої людини, її культури з жестовою мовою, і це, звичайно, теорія, так. Також 10-те питання, які практичні форми роботи застосовуються практично. Ну, це така активна діяльність, потім розповідь історій жестовою мовою, потім розповідь без слів саме мовою жестів, ігрові якісь речі, потім граматика, спілкування, питання і обговорення стосовно культури і технологій, обговорення, дискусії, і це все, ну, вони це все говорять жестовою мовою, потім їх можуть запрошувати на заходи для глухих, вони, типу, ну, мають такі практичні такі речі для того, щоб виступати і говорити жестовою мовою. І останнє питання, а хто ж має право викладати жестову мову в школі? Ну, глухі вчителі, глухі вчителі. Тому що глухий вчитель, він з дитинства, це для нього рідна мова, він знає і культуру, і він відчуває цей взаємозв'язок з дітьми. І це дуже гарний приклад для глухих дітей, що ось вчитель глухий, вони можуть собі ставити мету для майбутнього, це дуже добре, і було б дуже краще, якби вчителі були глухі. І я сподіваюся, що я надала вам допомогу з приводу цих питань. Якщо ви відчуваєте, що потрібно ще більше вам і детально проінформувати, то, будь ласка, дайте мені знати, і я вам надам. Щиро-щиро дякую вам.